І так, всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як ви можете отримати свого торговця на нашому сервері. Торговець виглядає приблизно ось так. Це ось торговець одного із гравців, і він може продавати, в принципі, ваші предмети. Як це працює? У вас є торговець, збоку є сундук, в який ви загружаєте просто свої шмотки, які хочете продавати. І далі просто назначаєте ціну цієї шмотки. І, в принципі, ось я підійшов, я можу купляти, як ви бачите, за монетки, це валюта сервера, ті речі, які є в сундуку. Після того, як я щось придбав, наприклад, оцю кувшинку, ось вона в мене появилась, монетка зникла, і монетка відправляється в сундук. Тобто монетка одна додавалась. Давайте глянемо, як це все можна налаштувати. Для початку вам потрібно відправитись в ліс і знайти тут продавця, який продає, відповідно, яйце з торговцем. Це, мабуть, ось тут. Це обмінник скупщик. Це не те. І заходимо в привати, фермер. Ще досі не те. Продавець. Ось. Одне яйце коштує одну золоту монету, 12 дивних. Бачу, що мені не вистачає дивних, зараз я собі видам ще декілька дивних монеток. Так, 12 дивних. Ну, візьмемо більше, будемо ще ціни виставляти. Так, купляємо яйце. Ось у нас появляється яйце, і ми можемо, в принципі, йти вже повертатись на острів і обирати собі будь-яку лавочку. Так, ця лавочка в нас зайнята, у нас є тут багато вільних. Головне, дивіться, щоб біля лавочки був якийсь сундук. Якщо сундуків немає, то можете попросити, в принципі, адміна вам поставити цей сундук. Або я думаю, що ми це виправимо і біля кожної лавочки буде свій сундук. Значить що, ми ставимо сундук, де це обов'язково має бути сундук, не бочка, іменно сундук. Беремо в руки яйце, дивимось десь вдаль. І клацаємо правою кнопкою миші. І в нас зліва в чаті пише, наприклад, зараз Bookshop, ще раз клацаємо Selling Shop, ще раз Buying Shop, ще раз Trading Shop. Нас цікавить саме Trading Shop. Коли ми знайшли Trading Shop, наводимо на сундук і ще раз клацаємо правою кнопкою миші. І ми таким чином прив'язуємо цей контейнер до нашого торговця. Після цього наводимося десь на землю, ще раз нажимаємо правою кнопкою миші, у нас появляється торговець. Сам сундук і торговець приватиться під власника. Тобто ніхто не зможе там настройки скидати чи ще хтось зможе тільки, в принципі, купляти. І, в принципі, це все. Що робимо далі? Відкриваємо сундук, загружаємо сюди те, що хочемо продавати. Наприклад, м'ясо, незеритовий меч чи алмазну кінську броню.
Підходимо до торговця, зажимаємо клавішу Shift, нажимаємо правою кнопкою миші, і у нас тут це все відображається. Далі ми можемо виставляти ціну. Наприклад, я кажу, що я буду продавати 32 куска м'яса за одну монету. У нас тут пише, що один кусок за одну, ми можемо правою кнопкою миші клацати або лівою, таким чином збільшувати або зменшувати кількість. Давайте хай буде 18 за одну монету. Незеритовий меч у нас буде один за одну монетку, або давайте за дві монетки буде незеритовий меч. Дивіться, я не можу додати, тому треба тут теж клацати. Якщо я нажимаю лівою, воно повністю пропадає. Якщо я нажимаю правою, то воно збільшується. І кінська броня, давайте буде теж одна монетка. Все, ціну ми виставили, закриваємо. І тепер просто нажимаємо лівою кнопкою миші. Ми бачимо, що у нас все працює. Відповідно, інші гравці на сервері нашому, які підійдуть, можуть відкривати і, в принципі, цим користуватися. Наприклад, я купляю 18 їжі, в мене одна монетка пропала, в сундуку пропало 18 їжі, появилась одна монетка. І ви можете побачити, що в чат прийшло повідомлення, що хтось купив стейк. І, відповідно, люди вже будуть приходити, купляти і можуть торгувати. В принципі, на цьому все. Ось такий міні-гайд. Тому скупляйте торговців, зараз на них великі скидки. Місць тут ще, як бачите, багато. Наші 1, 2, 3, 4, як мінімум 5 лавочок ще є вільних. І думаю, що ще будуть якісь крупні торговці, більш такі гравці, які дуже багаті, скажімо, будуть в цих будинках продавати. Тому на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, заходьте на наш сервер. В принципі, до зустрічі.